Всім привіт! З вами я! І сьогодні ми будемо оглядати туторіали, як обработати ос. Не буду вас затримувати, тож починаємо! От що в мене вийшло з туторіалу по волоссю. Приступаємо до іншого туторіалу. От що в нас вийшло з цього туторіалу по очам, мені дуже сподобалося. Приступаю до вас. Зараз на екрані будуть е, ніки авторів е, туторіалів. Надіюсь, вам сподобалось відео. Всім па-па-па-па.